Досить цікаво є й те, що коли рашисти намагаються випробувати якусь а, чи то техніку, чи то, до прикладу, ракети, авіацію, а, досить часто вся ця авіація, вся ця техніка, вона не покидає межі Рашистської Федерації. Адже вона просто ліквідовується, знаєте, сама ліквідовується, мабуть, більш коректно було б сказати, на території, знову ж таки, Рашистської Федерації, далеко, так би мовити, не е, виїжджаючи. А так ось, і такі випадки досить часто відбуваються, а наразі з'являється інформація про те, що у рашистів знову мінус одна сушка, а саме це Су тридцять Ес Ем. Знову ж таки, полетів рашистський винищувач Су тридцять Ес Ем самоліквідовуватися, так би мовити, пишуть монітори. І пишуть про те, що рашисти самі ж збили свій борт під час полювання на добрі дронів в тимчасово окупованому Криму. Вже не знаю, мені здається, пальців на обох руках не вистачить, щоб перелічити, скільки разів схожі ситуації у рашистів відбувалися. І, до речі, також Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил, знаєте, так досить іронічно зауважив, що в ніч на п'ятницю палало не тільки на нафтобазі. Російські війська збили свій літак під час відбиття дронів на тимчасово окупованій території Криму. І про це сказав речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Він зазначає, що в Криму палало не тільки на нафтобазі завдяки влучанню українських дронів. Продовжує там палати, але сьогодні запалало вже й в іншому місті. Так відбивали атаки українці, що в результаті змогли збити знову ж таки власний літак над Кримом. Боротьба триває, повідомив Плетенчук. Тобто ось так от важко їм було збивати наші українські атаки. На уточнюючі питання журналістів, чи є деталі щодо цього літака, Плетенчук віджартувався. Деталі зараз збирають на території Криму. За його словами, судячи з інформації в Криму, у ворога палива стає ще менше, бо запалала друга нафтобаза. Будемо сподіватися, що ця робота буде тривати в такому ж темпі і з нашого боку в Криму і надалі, наголосив речник військово-морських сил Зе Ес У. Ну а моніторингові чати повідомляють, що рашисти попередньо знову ж таки збили свій же Су тридцять Ес Ем, який зараз збирають на території тимчасово окупованого Криму. Тобто знову і знову такі події на території тимчасово окупованих, на територіях так відбуваються. До речі, ще в ніч на сімнадцяте жовтня, нагадаємо, в тимчасово анексованому Криму прогриміла серія потужних вибухів, і там були влучання в об'єкти російських загарбників. І за даними каналу «Кримський вітер» повідомляли про те, що знову ж таки цієї ночі, ще раз нагадаю, бо, бо знаєте, про такі приємні новини дійсно хочеться говорити. Селище Гвардійське вночі знову ж таки атакували Б П Л А. І внаслідок прильотів горить вже друга нафтобаза. Ось такі от приємні новини дійсно зараз з'являються. Ну а тим часом ми також, знаєте, завжди стараємось з колегами Знаходити дійсно коментарі тих експертів, яких було б, знаєте, цікаво заслухати, проаналізувати їхні думки з приводу тих новин, знаєте, які дійсно зараз відбуваються. І от, до прикладу, на попередній трансляції мої колеги мали змогу поспілкуватися з політологом Тарасом Загороднім і запитати в нього його думку так експертну з приводу ймовірності бунтів на Р Ф через блекаути та паливну кризу. Адже з паливом там ситуація стає все гірше і гірше на тимчасово окупованих територіях Донеччини, на тимчасово окупованих територіях Криму така ситуація з паливом там дійсно складається, і на деяких ділянках ще й самої Рашистської Федерації. Тобто там стає все складніше і складніше, адже буквально декілька новин тому ми з вами говорили про те, що знову ж таки майже не щоночі лунають вибухи бавовни на території Рашистської Федерації. І це нафтопереробні заводи в різних куточках як Росії, так і тимчасово окупованих територіях, до прикладу, Криму. Саме на півострові вже було влучено в дві нафтобази за останній час. Тобто дійсно бачимо, що те, якби рашистське командування не намагалось, знаєте, відгородити, так би мовити, своїх громадян від того, що їм все ж таки доведеться колись сказати правду про всі ці влучання, чому така криза паливна знову ж таки відбувається, чому у них блекаут відбувається, чому їхнє Пі Ві О збиває свої, так би мовити, так, якісь авіацію так свою ж збиває, добрі дрони наші збиває і тому подібне, чому є такі влучання, чому так багато дійсно стовпів диму, чому рашисти все, все частіше, перепрошую, частіше е, чують про те, що лунають сигнали повітряної тривоги, чують якісь бабахи і тому подібне. Тобто це все якось доведеться їм пояснювати. А в рашистського командування дійсно подекуди, знаєте, бракує слів. Ну а ми далі продовжуємо говорити про не менш актуальні новини. Адже наразі є інформація з приводу деякої бавовни на тимчасово окупованих територіях. І мова, звичайно, йде про півострів Крим. Адже він знову опинився під атакою. Ось такий от стовп диму, знову ж таки, переглядають ті люди, які мешкають на тих територіях. У Гвардійському палає нафтобаза, а пожежу видно за багато-багато кілометрів. У ніч проти сімнадцятого жовтня в тимчасово окупованому Криму видалося неспокійною, адже у Гвардійському палає нафтобаза. В телеграм-каналі «Кримський вітер» повідомили, що Гвардійська в ніч на сімнадцяте жовтня атакували дрони. Зазначається, що там спалахнула пожежа на нафтобазі. На своїх екранах ви тільки що могли переглянути якраз таки ті стовби чорного диму, які переглядали місцеві мешканці. Вибухи в регіоні почали лунати орієнтовно о другій сорок ночі. Палаючу нафтобазу у Гвардійському видно з передмістя Сімферополя, вогонь і дим видно за багато-багато кілометрів.
В пабліку з посиланням на своїх підписників вказують на те, що із Сімферополя видно два стовпи диму. Один від палаючої нафтобази у Гвардійському, а другий з аеропорту Сімферополь або аеродрому у Гвардійському. Вони а, знаходяться майже на одній лінії. А вже близько сьомої ранку в телеграм-каналі дописали, що пожежа на нафтобазі у Гвардійському розгоряється яскравіше, а диму стає все більше. А знову ж таки, до речі, також ще не можемо не зазначити про те, що цієї ночі було також гучно у російському Сочі. Повідомлення про вибухи в Сочі з'явилися після третьої години ночі. Місцеві жителі розповідають, що чули близько трьох вибухів над Адлером, а ще минулої ночі, ще, е, перепрошую, шістнадцятого жовтня, у Саратові скаржилися на серію вибухів. Повідомлялося, що там атаковано нафтопереробний завод. В Генштабі Зе Ес У згодом підтвердили, що в ніч проти шістнадцятого жовтня сили оборони уразили Саратовський нафтопереробний завод. Це підприємство задіяне в забезпеченні потреб російської армії. Ну а ще нагадаємо, що за два дні до сімнадцятого жовтня, п'ятнадцятого Волгоград також опинився під атакою дронів вночі п'ятнадцятого жовтня. Тоді в мережі писали, що якраз таки дрони знову ж таки завдали ударів по ен пе зе в Красноармійському районі, і внаслідок атаки на території підприємства почалася пожежа. Тобто дійсно бачимо з вами з приводу того, що бавовна на території Рашистської Федерації, на тимчасово окупованих територіях, а мова саме йде про Крим, вона там відбувається щодня останнім часом, і це дійсно не може не радувати, адже такі новини, вони з'являються дійсно щоночі, щоранку з'являється вже підтверджена інформація і більш доповнена.